Скільки б ми не знищували керовані авіабомби, склади із цими боєприпасами, з цими кабами на території Російської Федерації, а це останнім часом ми робимо, на щастя, доволі часто. На жаль, росіяни продовжують бити цими керованими авіабомбами по нашій території, зокрема, ось Запоріжжя останнім часом досить сильно страждає від ударів кабами. Як цьому протидіяти і як зупинити цю їхню машину виготовлення цих авіабомб?
Якщо говорити про рецепт, то він очевидний і він відомий. Він, на перший погляд, для нефахівців може бути простим. Насправді це складна бойова робота багатьох структур, які задіяні у силах оборони України. Ну, по-перше, найголовніше – це, звичайно, знищення носіїв таких авіаційних бомб, я маю на увазі літаки, це пошкодження летовищ, тобто інфраструктури, перш за все військових аеродромів, де знаходяться ці ракетоносії, в тому числі і носії керованих авіаційних бомб. І, власне, це пошкодження або знищення, що найкраще, виробництва таких боєприпасів або складів, сховищ, де такі боєприпаси знаходяться. До речі, хочу сказати, що сьогодні, ви знаєте, вночі відпрацювали складові сил оборони, перш за все, Служба безпеки України, про це повідомляв уже, підтвердив цю інформацію вранішній Генеральний штаб Збройних сил України, це і головне управління розвідки, дотичні сили спеціальних операцій. Було завдано по виробництву саме таких керованих авіаційних бомб місто Дзержинськ Нижегородської губернії Російської Федерації, відстань 900 кілометрів. Подумайте лише, 900 кілометрів від кордону нашої держави. Це виробництво промислових порохів, вибухівки, яке є найпотужнішим сьогодні на території Російської Федерації, і, власне, виробництво також і тих боєприпасів, про які йде мова. Принаймні, була інформація про те, що там також знаходяться і керовані авіаційні бомби, які летять потім по Україні. Тому це той рецепт, який на сьогодні, бачите, спрацьовує. Звичайно, для цього необхідно величезні зусилля усіх складових сил оборони, тому що відстань відповідна, зрозуміло, що ці виробництва ховають дуже далеко. Ну і, звичайно, боротьба з цими літаками – це збільшення нашого авіаційного бойового парку, який може сьогодні не просто виконувати оборонні функції, наскільки відомо, наскільки сьогодні ми можемо про це говорити, що ті кільканадцять літаків F-16, вони виконують оборонні функції і захищають наше небо, перш за все, від російських ракет. Каби перехоплювати просто неможливо. Сьогодні мова йде, я вже сказав про те, що треба знищувати, перш за все, носії таких боєприпасів. Отут F-16 могли почати свою роботу.
Пане Сергію, які плани у ворога на Запоріжжя? Тому що не дарма вони почали всівати цими кабами Запоріжжя місяць тому, коли з'явилися перші дані нашої розвідки, що вони будуть готують ось ці штурмові дії, не наступ, як зауважує речник цього напрямку, а штурмові дії на запорізькому напрямку. Ну і бачимо із останніх зведень, що почалося. Говорять про таку гарячу точку, як Левадне і інші населені пункти на запорізькому напрямку, де росіяни почали ці штурмові дії. До чого це може призвести? Яка у них мета?
Мета тут очевидно створити джерела напруги по всій лінії бойового зіткнення не лише в Донецькій операційній зоні, не лише в Харківській операційній зоні, там, де ми бачимо найбільш такі жорстокі бої відбуваються. Я не скажу, що менш жорстокі боєзіткнення. До речі, одне з них зараз триває на Времівському плацдармі. Це межа Донецької і Запорізької областей. Тут теж очевидний рух ворога. Зрівняти цей плацдарм, вийти на ті рубежі, які Російська Федерація втратила минулого року під час нашого контрнаступу, зокрема, от Времівський плацдарм. Пам'ятаємо, що це був і Роботинський плацдарм, в тому числі. Ворог сьогодні теж намагався там проводити відповідні дії і скрізь, і по тому напрямку він в тому числі застосовує авіаційну компоненту. Абсолютно вірно, він тероризує місцеве населення, б'є по Запоріжжю, і це зрозуміло, тому що в стратегії відповідній концепції Російської Федерації окремим рядочком внесено якраз створення певних емоційних настроїв, інформаційних настроїв серед населення країни, яку ворог хоче захопити. Тут мова ж не те, що ворог має плани на Запоріжжя, чи має плани на Дніпро або на Одесу, на Київ окремо. Ворог атакує і хоче знищити всю українську державу. Тут у нього плани не змінилися. Тому наше завдання максимально провести цю стратегічну оборонну операцію, яку сьогодні проводять сили оборони, витримати це все, максимально знищивши ресурс ворога. Тобто боротьба ресурсів, вона продовжується для того, щоб потім, виснаживши, вже можна було говорити і планувати якісь наступальні дії. От, власне, ми говоримо дійсно про штурмові дії ворога. Ми говоримо про те, що сьогодні немає накопичення такого складу сил, засобів для того, щоб проводити так званий повноцінний наступ, зокрема на Запорізькому напрямку відтинку. Тому населення, звичайно, я вже сказав, буде тероризувати для того, щоб люди, знаєте, було створено таку відповідну атмосферу. Мовляв, тоді населення говорить досить, починає звертатися до влади різними методами, зараз не буду їх озвучити, це різні, навіть найрадикальніші, для того, що давайте зупинимося, Лише має все раз і назавжди закінчитися. Тому ворог на це в тому числі ховує. Але бачимо, що сили оборони мають ці рубежі, у ворога немає жодних тактичних просувань, так, діють там диверсійно-розвідувальні групи. Ви згадали населений пункт Левадне, там сіра зона виявилася. Я думаю, що ті управлінські рішення, в тому числі, які мають бути прийняті на відповідних напрямках, вони і Генеральним штабом, і головкомом, і ставкою Верховного Головнокомандувача будуть прийняті для того, щоб не повторювалися у нас, наприклад, ті помилки, які, зокрема, виникали, в тому числі, наприклад, в операційній зоні або в Харківській операційній зоні. Тому ситуація, наскільки це можливо сьогодні говорити, але вона дійсно є під контролем.
З Херсонщини так само є новини. Додали до логістичного пекла у Криму іще трохи жару. Партизани руху АТЕШ підпалили релейну шафу на Херсонщині. Додали, що диверсія була на адмінкордоні із Кримом і завдала шкоди логістиці ворога, а особливо після знищення нафтопорту у Феодосії, який ми бачили, як палав і вигорів вщент майже кілька діб, не могли вони його загасити. Ось ця складова партизанського руху, наскільки вона зараз на нинішньому етапу війни важлива і значима, ну і про справді логістичний ось цей їхній шлях, наскільки для ворога він важливий у підживленні його угрупування.
Ну, ми з вами говоримо дійсно про те, що сьогодні йде боротьба, в тому числі і ресурсів. Ресурси – це абсолютно все, від постачання, наповнення бойових машин, відповідно, пально-мастильними матеріалами. Все це, за все це відповідає логістика. Якщо логістика буде максимально порушена, своєчасно не вийдуть на бойові позиції бойові машини, там танки, відповідно, САУ, ну і так далі, тому подібне, так само не зможуть продукти доставити своєчасно, медикаменти, ну тобто все те, що включає в себе ресурсність армії, її забезпечення. Тому ми бачимо, що партизанський рух, зокрема, АТЕШ, він вносить свій посильний вклад, те, що відбувається на території тимчасово окупованої Херсонщини і в тимчасово окупованому Криму. Це питання до того, коли Україну звинувачували, що, мовляв, в 2014 році вона повністю пішла з Криму і покинула його. Ви бачите, що партизанський рух розвивається, він має успіхи, він працює, зрозуміло, дуже тісно з силами оборони, від того і достатньо успішних операцій проведено на території тимчасово окупованого півострову. Так само, як і наше підпілля, відповідно, і всі інші складові партизанського руху. Так що логістика, вона, звичайно, буде порушуватися, вона має не менше значення, ніж штурмові дії під час одного чи іншого бою на тому чи іншому відтинку. Тому подивіться, бойові дії нашої сторони, і ворога, вони в тому числі спрямовані на те, аби на тій або іншій локації спробувати знищити або перерізати, наприклад, автотранспортну логістику для того, щоб війська не мали відповідне забезпечення, а отже не могли продовжувати боротьбу. Так що подякуємо АТЕШ і, звичайно, працюємо далі.
А теж ще і нас інформує про деяку обстановку на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, вранці 18 жовтня виклали кадри про те, що росіяни знищили міст в Олешках, міст через річку Конка в Херсонській області, і припустили, що так вони готуються до наступу Збройних сил України. Чи вірогідно, чи є така ймовірність зараз в тому стані, в якому ми зараз перебуваємо, і з тією підтримкою наших західних партнерів, враховуючи те, що у Штатах зараз вибори, враховуючи те, що наш людський потенціал в мобілізації не такий великий, як у росіян, чи можемо ми ще зробити ось той ривок, ті наступальні дії перед перемовинами із російською стороною, про які говорить президент, аби завершити війну вже наступного року?
Ну, сьогодні про перемовини ніхто не говорить. Сьогодні говорять лише про те, що мир, який прийде після відповідно перемовин, має бути справедливим. Справедливість заключається в тому, що це має бути на умовах України, перш за все, виведення всіх російських окупаційних військ з нашої території. Ну, далі вже цю тему не буду розвивати, і так все зрозуміло. Що стосується будь-яких контрнаступів, наступальних дій Сил оборони України, це не тема для обговорення, принаймні наразі від слова зовсім. Сьогодні, я нагадаю ще раз, ми проводимо оборонну стратегічну операцію, де є чіткі дві мети: виснаження ворожої ресурсності, збереження нашого особового складу. І треба, звичайно, пам'ятати, що російські окупанти, вони не є безсмертними, не дивлячись на те, що їх дуже багато. Російська економіка не є в тому числі невичерпною і готовою до продовження бойових дій там протягом кількох років. Розуміємо, що запаси величезні, розуміємо, що ресурси є, в тому числі розуміємо, що наші деякі союзники і партнери півроку обговорювали надавати далі допомогу Україні і чи ні, і це призвело в тому числі до наших відступів на тих чи інших локаціях, але тим не менше, сьогодні світ залишається з Україною. Сьогодні очевидно, що, звичайно, вибори в Сполучених Штатах з одного боку будуть мати, ну, скажімо так, велике значення і для нас у тому числі, але прекрасно розуміємо, що якби у так званої Другої армії світу не було б проблем, і з особовим складом, в тому числі, і з бойовою технікою, сьогодні б не підіймалося питання, що Путін бігає з протягнутою рукою по Іранам, що він бігає до КНДР, вимолює там озброєння, вимолює там боєприпаси і вже дійшов до того, що просить також і живу силу. Це говорить про те, що проблеми є. Це говорить про те, що у ворога все рівно ресурси, ще раз скажу, він не є безкінечним. Тому наше завдання, давайте говорити про це, що ми сьогодні можемо і повинні зробити. Повинні вистояти, виснажити ворога, але ще потім вже планувати і щонайменше говорити про майбутні наступальні дії. Ну, сьогодні точно ці розмови не на часі. Власне, як і коли ця наступальна операція продовжиться і, вірніше, почнеться, як і звільнення наших територій в тому числі.
Пане Сергію, буквально хвилинка у нас є. Ось це північно-корейське поповнення російської армії. Воно наскільки нам завдасть клопоту, коли зараз спиратися на цифри розвідки приблизно в 10 тисяч?
Давайте я відповім спробую корейським прислів'ям, в тому числі. Є час, коли ти їси собаку, але приходить час, коли собака їсть тебе. Так що нищимо ворога, для цього треба просто більше боєкомплекту.
На це й сподіваємося, що у нас будуть усі засоби, сили і ресурси, аби перемогти ворога і справді вигнати з усіх територій нашої держави. Дякую вам, пане Сергію. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був з нами на прямому зв'язку.